Вже п'ята серія серіалу «Дюна. Пророцтво» вийшла, і маємо ми з вами змогу подивитися цю серію, обговорити її, згадати минулу серію, яка була ще така цікавенька, а ця починає вже десь катитися донизу. Ну, ще попереду одна в нас, ще надія вона є. Всім привіт, ви на каналі Knizhkova Gurmanka. А якщо вам подобається мій контент, то нагадаю вам поставити лайк і залишити свій коментар. Також перевірте свою підписку, бо це важливо дивитися мої відео з підпискою. І також окремо я хочу виділити тих, хто є спонсорами мого каналу. Дуже вам за це вдячна. Якщо ви захочете також війти в їх число, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Ну що, повертаємося тепер з вами до Дюни Пророцтво. Що в нас відбувається? Лайла прийшла у себе, прийшла до тями. І всі у сестринстві, вони бачили один і той самий сон. Дивний кошмар з Шайхулудом і в кінці очима серед темряви. Що це значить, незрозуміло. Але тільки одна з них, Джен, не бачила цього сну і взагалі вона якось не підпадала під дію кошмарів. І тоді Тула Харконнен, вона бере Джен з собою і показує їй Лайлу, яка сидить у якійсь чи то в'язниці, чи камері. І ще там така була прям крінж-сцена, коли відкривається віконечко камери, і Лайла просто кричить. А пізніше бачимо, що це не Лайла насправді, а що в ній прокинулася привелебна мати Ракелла, яка була ота старенька бабуся на початку серіалу. Оце типу Ракелла прокинулася. І в мене таке запитання: хіба Ракелла так би кричала у вікно? Ну, навряд чи. Це прям крінжова сцена, щоб, типу, що, налякати чи що, ну, якась дивна вона виглядала. Але от Тула залишила Джен сидіти разом з Лайлою, тобто Ракеллою. Джен так добре посиділа з нею, що врешті-решт вони з Лайлою, тобто з Ракеллою, прийшли прямо у лабораторію до Тули. І як виявляється, коли починає Лайла, тобто Ракелла, говорити, виявляється, що Ракелла не в курсі, що Валя вбила Доротею. І вона питає, чи змогли Доротея і Валя знайти спільну мову. Тула каже ні. І Ракелла у подобі Лайли, вона починає досліджувати шкіру каші, яка тоді згоріла, пам'ятаєте, ще в першій серії. Вона досліджує цю шкіру і каже, що це не просто ці кошмари, це взагалі-то вірус. Схоже на той вірус, який надсилали мислячі машини. І дійсно, коли Ракела була ще молодою, вона жила на Пармантьє, туди машини, вони за допомогою капсул розприскали вірус, який почав уражати людей. Він уражав печінку, пізніше люди ставали агресивними, починали битися, І помирало десь 40%. А багато інших відсотків вони просто залишалися з певними вадами. І це був дуже-дуже тяжкий вірус. Прям. І це, до речі, була відповідь машин на той вірус, який запустили люди. Ворян Атрід запустив вірус машинний до машин. І декілька омніусів він прикінчив цим. У мене, до речі, є відео про батлеранський джихад на каналі, можете перейти, подивитися всі ці відео, щоб краще розуміти, про що я кажу. Тож дійсно був такий вірус, його ще назвали Біч Омніуса. І оцей вірус і допомогла подолати Ракелла. Їй прийшло до голови, що подолати його можна з допомогою прянощів. І от меланж, він зміцнював імунітет, і люди, які вживали часто меланж, вони не дуже так і хворіли, власне. І пізніше був ще другий штам вірусу на Россаку. Там прибули якісь маленькі роботи, якась нова загроза була, їх знищили, але після цього нападу на Россаку виявили новий вірус, тобто мутувавший оцей вірус перший, біч Омніуса, який вже не змогли вони подолати за допомогою меланжа. І Ракела знову-таки прибула туди, вона намагалася знайти якісь ліки, і врешті-решт ліками виявилася вода. Якась така спеціальна вода далеко у джунглях. Там було таке озеро, і вода з цього озера, вона зцілювала від вірусу. Тож, можливо, це щось таке мається на увазі в серіалі, але в мене питання, якщо це щось типу такого вірусу, хто його розповсюдив? Дезмунд Харт? Чи він також під впливом вірусу? Бо ми вже читали у книжці про Райну Батлер, я розповідала вам про неї, яка очолила фанатиків. Хтось там інколи думав, що Райна бачить всі видіння там і взагалі веде своїх людей отаким чином через те, що через вірус щось змінилося у її мозку. Тобто може бути так, чи то машини там знову нападають на них всіх, і це знову машини наслали оцей вірус, бо в кінці сну, а це не просто був кошмар, це і було конкретно це пророцтво про тирана, який там народиться. Тож в кінці цього пророцтва там просто очі, якийсь такий металевий голос, чи то звук якийсь, щось незрозуміле, але в останній серії, я думаю, що щось ми з вами таки зрозуміємо. І от Ракела, вона пробуджується, і всі ми дізнаємося, що це от є вірус. Тим часом Дезмонда Харта повисили до Башара, дали йому своє військо, свою армію, щоб він ходив і шукав повстанців, і взагалі вершив свою кару. І до двору імператора Коріну прибуває Франческа. Це така, виходить в нас Бене Гесеритка. І як ми дізнаємося, це мати Константина. Як ми дізнаємося, що це Валя Харконнен її туди покликала, щоб Франческа повпливала на імператора, щоб той повернув правдомовець Бене Гессерит до двору.
до великих домів. Але Франческа того всього не робить, вона просто спілкується з приводу свого сина, щоб якось імператор його підвищив, дав йому якийсь шанс. Потім вона спілкується з Константином, давай, щось роби. А він такий: мати, з якою метою ти мене народила? Бо у вас, відьом, є власні там цілі. Для чого я? І знаєте, що вона йому каже? Ти для того, щоб захищати свою сестру. От для цього ти потрібен. Захищати сестру. Я не думаю, я після цих слів прям, ну, підгрузилася точно б. Але Константину, можливо, все було норм. Тож цієї лінії взагалі немає у книзі, тому тут нема з чим порівнювати. Там у Сальвадора взагалі не було дітей, у діючого імператора не було дітей, а були діти у його брата, якраз таки. І, до речі, з цим було ще пов'язане пророцтво. Бо що в книзі означало пророцтво? Тобто, що буде тиран. Це все спрогнозували у ордені Бене Гессерит, що якщо діючий імператор Сальвадор буде мати дітей, то його там син, да, спадкоємець, він буде тираном. Бо у Сальвадора також не все добре з головою. І не можна дозволити йому мати дітей. І от у книзі, коли Сальвадор про це дізнається, що його хотіли стерилізувати, ну, тоді він дратується дуже сильно і прям нападає на орден Бене Гессерит і ледь не знищує його з допомогою прям армії. Ось яке було зіткнення у книжці. І це був тиран. Що тут мається на увазі, що, типу, якщо дозволити Дезмонду Харту робити те, що він робить, знищувати технології, то все призведе до варварства і до тирану. Звідки прийде цей тиран? От в мене яке питання. Після всього цього згадайте ще повстанців. Повстанці, які хотіли вбити імператора Коріно, і Атрід, який входив до їх числа. Вони готувалися там дрон запустити на вищу раду, в них це не вдалося. Атрід там ходить, знімає замок, ніхто його не бачить, ніхто не розкусив його. І раптом він забуває закрити шкафчик зі зброєю, десь там біжить попереджати повстанців своїх друзів про Дезмонда Харта, а Константин, який ставив туди меча, бачить от прям всі записи, які там поназаписував Атрід. І розуміє, що Атрід, він зрадник. Тобто Атрід, він що, взагалі не думав <laughs> залишити, чого він ці записи там взагалі залишив у цьому шкафчику зі зброєю, куди всі зможуть зазирнути. Тобто до цього він реально ходить, там щось знімає, тусується з принцесою <laughs> під час вищої ради, там <laughs> намагається щось запустити, передумує, тобто його емоції прямо на обличчі були написані, ніхто його не розкусив. І тут Константин знаходить оцей запис палацу, і от Атріда його беруть під варту. А пізніше, коли Інес, принцеса, яка взагалі чомусь, ну, дратуючий персонаж, вона йде його допитувати, така: ха!
Звідкись вона знає вже цей прийом. І вона така: ти хотів вбити всю сім'ю мою. А він такий: так, але я передумав, бо я тебе люблю. А вона така: чи були в тебе добрі наміри? Він такий: так, в мене були добрі наміри. І вона задумується, що щось, можливо, він каже правду, да, він каже правду, в нього були добрі наміри. Він хотів прибити всю її родину, але, в принципі ж, не прибив. Ну, чи то в неї закохався, чи що там сталося. Дуже наївні діалоги. От у цій серії прям принцеса наївно. Константин, який Атріда цього спалює, дуже наївно все це виглядає. До речі, під час розмови Франчески з Константином, той каже, що він вивчав всі родоводи, там, да, історії домів Батлерів і Коріно і так далі. До речі, ви знали, що взагалі були спочатку Батлери, був Батлер, віце-президент Ліги благородних людей. Пізніше у них був союз з Харконненами, тобто те, що ми зараз бачимо Коріно, це взагалі отакий родовід Батлерів і Харконненів. Просто потім вони прізвище Харконнен прибрали, бо це прізвище асоціювалося зі зрадниками, і залишилися вони Батлерами. А пізніше вони взяли прізвище Коріно на честь битви біля планети Корин. Ця планета була центром мислячих машин. От після війни з мислячими машинами батлери перетворилися на Коріно. От будете тепер про це все знати. Ну що ж, ідемо далі. Поговоримо про нашого Дезмонда Харта, нашого воїна. Просто він стає башаром, проводить рейди. До нього приходить Харроу Харконнен, племінник Валі Харконнен. До речі, я думала, що в цій серії Харроу – це оця от Валіна прислужниця, <laughs> ну точніше, дівчина, яка з нею приїхала. До речі, звати її Феодосія, яка може змінювати обличчя і всю зовнішність. Але в цій серії її не було, на ній не акцентували увагу, і це була не вона під обличчям Харроу. Тобто, скоріш за все, це в останній серії десь там кимось вона точно ж має бути. Нам ж не випадково показали її, правильно ж? Тож Харроу, він натравляє Дезмонда на повстанців, бо Валя Харконнен захотіла якось відволікти Дезмонда, і вона здає отих повстанців. Тож Дезмонд приходить туди, а там фрименка, яка тусувалася з Атрідом, і вона втікає, встановлює там вибухівку, і просто весь їх кафе, чи там це бар якийсь був, весь цей бар, він просто вибухає. І Дезмонд знаходиться там всередині. Але він виживає. Як було до цього з хробаком, так і тут він чомусь живий. А ще я забула прокоментувати дуже важливу деталь, тому зараз дозаписую. Коли Дезмонд приходив у бар, чому ж він вижив? Нам же це показали. Я взагалі забула про це прокоментувати якось. Він вімкнув захисне поле, яке ми бачили у Дюні, які там використовують оці люди, які живуть у цій Дюні.
Вони вмикають силове поле на собі, і це поле має їх захищати. Взагалі це поле колись придумав такий вчений, як Тео Хольцман, ще під час війни з мислячими машинами. Він придумав спочатку таке велике силове поле, яке захищало планету від проникнення туди мислячих машин. Це поле руйнувало гелеві контури машин. Пізніше він додумався, що можна використовувати ці поля для захисту кораблів, великих там якихось міст. А ще пізніше зрозумів, що їх можна використовувати і людям конкретно. Мінус цих полів – це те, що такі поля захищали від швидких впливів на людину. Тобто це міг бути вибух або вистріл з пістолету чи швидкий кинжал. А від повільних предметів не захищав. Тобто це поле пропускало повільні предмети. Там, виходить, обмеження було швидкість від 6 до 9 сантиметрів в секунду. Чому існувало таке обмеження? Це щоб людина, яка використовує поле, не задихнулася, бо обмеження діяло і на атмосферні гази. От такий цікавий момент. І зруйнувати це поле і вбити людину в цьому полі, крім повільного кинжала, наприклад, да, руки повільної, можна було взагалі лазерною зброєю. Якщо лазер діяв на силове поле, то виникав ядерний вибух. Взагалі капець. В даному випадку у нас не було лазерної зброї, це просто були детонатори, тому Дезмунд вчасно вімкнув поле і вижив. Взагалі він відчув дуже сильний тиск на нього, він мав би це відчути, але нічого не мало проникнути всередину щита. Тому він вижив. І я думаю, а як же він вижив на Аракісі? Чи використовував він там поле? Взагалі поля на Аракісі не використовували, бо вони приваблювали хробаків. Нам показали, що у першій серії, як Дезмунд сидить, і навколо нього тіла валяються чомусь. І він ніби викликає сам хробака. То чи міг би він вімкнути силове поле, коли хробак на нього так от падав? Я не пам'ятаю, я не знайшла моменту, чи показали нам, що було після того, як хробак на нього отак от напав. Щось таке було, але я передивлялася першу, другу серію так от швиденько. Не помітила, чи показали нам, що він там вижив одразу, чи хробак його проковтнув і нам це не показали. От чесно не пам'ятаю. Якщо хробак його проковтнув, і Дезмунд був з вімкненим полем, чи міг би Дезмунд вижити там всередині, і як би це поле впливало на хробака зсередини? Цікаве питання. Чи, власне, взагалі просто він одразу вижив від зіткнення з хробаком через це поле? От я не знаю відповіді, можливо, відповідь реально у полі, що він таким чином і вижив. Але звідки тоді взялися ось ці його паранормальні здібності? Я думаю, що просто це було через надмірну велику кількість прянощів. Бо хробаки, вони несли з собою цей запах прянощів, можливо, було якесь виверження прянощів, не знаю.
І, можливо, ці прянощі якось повпливали, пробудили в ньому ось таку здібність. Як пізніше вони пробудили Пола Муад'Діба чи там Селіма, коли я розповідала про фрименів. Можливо, це такі теорії, а що конкретно там було, дізнаємося вже у шостій останній серії. Але він живий, приходить до імператорського палацу, і там до нього підкатує імператриця Наталя. Каже: так, в мене ці Бене Гесеритки забрали все. Бо Франческа ж вона, виходить, ну, мутила щось з імператором, да? І доньку хочуть кудись там забрати, ну, точніше, в школу, да? І вона, от, типу, ображена на Бене Гесериток. А, до речі, до цього в них там був якийсь прийом, і імператор підвищив Константина, зробив його командувачем флоту на Аракісі. І от Наталя, ця імператриця, сиділа така з дуже грізним виразом обличчя, і на принцесу така, на Константина, на принцесу, на імператора. Їй все прям не подобалося. В мене питання, чому? Твоя донька буде наступною, хто там, імператрицею чи ким? Ну, нам сказали, що вона потім сяде на трон. Я так зрозуміла, принаймні. Чому Константин не може бути командувачем флоту? Чи ти думала, що принцеса твоя донька буде командувачем флоту? Чому ти так сильно дратуєшся? Але от Наталя, вона роздратована, приходить до Дезмонда, вона така вся люта на Бене Гессерит, і Дезмонд лютий на Бене Гессерит. І тут ми дізнаємося, чому він лютий на Бене Гессерит. Бо до Тули приходить зразок його крові від Валі Харконнен. І вона робить аналіз ДНК, і виявляється, що у Дезмонда в крові там є родовід Атрідів і Харконненів. Всі хором, всі розуміємо, хто він такий. Він син Тули Харконнен і Орі Атріда. Вона його народила і десь там полишила, він там десь ріс, десь на мусорках, і потім він виріс, і тепер він з суперздібностями, і тепер він грізний воїн. Я так розумію, що потім з цього мають визначити, що родоводи Атрідів і Харконненів мають призвести до Квізац Хадераха. Типу, що тут от така от у нас постать вийшла цікавенька, з нічогенькими здібностями, тож, можливо, треба ці от родоводи якось тримати разом, Харконнени і Атріди. Це її син. І в кінці серія завершується чим? Правильно, поцілунком імператриці і Дезмонда Харта. Все як ми очікували. Вони будуть тепер разом полювати на Бена Гессерит. І взагалі вони всім їм покажуть, бо Дезмонда мамця кинула, а імператриця вона взагалі, її хтось кинув, не знаю хто, вона дуже ображена. І от тепер вони будуть просто знищувати всіх цих відьом, весь цей орден. Що весь цей час робить Валя? Вона викликала цю Франческу, щоб вона поспілкувалася з імператором і сказала повернути правдомовицю. Ну, можливо, так і буде, але якась Валя бездіяльна. Взагалі, мені ця персонажка, ну, чесно, прям не дуже подобається, як вона розвивається. От молода, якою нам її показали, прям така, вона є гнівна, вона є цей гнів, і мстива, і сильна. Така вона, неоднозначна. А і зараз, ну, якась бабця Валя, чомусь Вона нічого в мене взагалі не викликає. Але от, в принципі, поворот, те, що Дезмонд син Тули, він мене все ж таки здивував, якщо так казати чесно. Я цього не очікувала, чомусь взагалі не думала, що він буде її сином. Я взагалі про це не думала. Але це логічно зробити. Це так би нам ж показали не випадково, як вона там Атрідів вбивала і її відносини з Орі Атрідом. Не випадково. Тож все якось має завершитися в наступній серії. От є таке відчуття, що ніби мало часу, і вони так все це швидко-швидко-швидко роблять. Мені дуже не подобається в цьому серіалі, як показані бої. Знову таки, коли Дезмонд знищує бар повстанців, Фрименка там б'ється, і от взагалі якось, ну воно не туди все. Чи то актори якось, може, не так прям грають, це Атрід. Можливо, він не дограє трошки. Я не можу сказати, чому в мене ось якесь таке відчуття. Але воно є. Чи є воно у вас? Напишіть про це у коментарях. Тож серія завершується. Будемо очікувати з вами на останню. Чим це все закінчиться? Я розкажу, як все це закінчилося у книзі, який там був кінець і до чого це все призвело. Тож на цьому це все. І побачимося з вами ми вже дуже скоро у наступному відео.